У новому бюджетному кодексі відсутнє таке поняття, як ліцеї. І тобто ми не мали права з бюджету області фінансувати подальшу діяльність нашого обласного педагогічного ліцею. На п'ятнадцятій сесії обласної ради було прийнято звернення до голови Верховної Ради України, щоб невідкладно розглянути це питання на черговому засіданні Верховної Ради України. І мене попросили батьки, щоб я особисто поїхав у Верховну Раду України і все-таки довів позицію обласної ради, да і батьків, учнів, педагогічного колективу, що треба нам все робити для того, щоб подальше, подальше функціонування цього ліцею було безперешкодне. І дійсно я від'їхав у Верховну Раду України, зустрівся з головою Верховної Ради України Володимиром Васильовичем Рибаком. Я йому розповів про ту ситуацію, яка склалася. Він мене зрозумів і пообіцяв внести до порядку денного розгляд цього питання. До вирішення проблеми існування ліцею активно долучився голова обласної державної адміністрації Сергій Миколайович Рижук, який також ініціював це питання, щоб його внести на засідання Верховної Ради України. І ми чули, як він відстоював цю позицію на сесії обласної ради. Я вдячний і Сергію Миколайовичу Рижуку, і Володимиру Михайловичу Литвину, і Геннадію Григоровичу Зубку, всіх тих, хто перейнявся цим питанням. І як наслідком відбулось двадцятого червня голосування в першому читанні. І якраз це питання об'єднало всіх депутатів Верховної Ради, не дивлячись на їхні позиції, на їхні погляди і на їхні кольори їхніх партій. Адже підтримало у першому читанні триста шістдесят один депутат. Давно не було такого єднання навколо законопроєктів. І зараз допрацьовується цей законопроект, і другого липня він буде внесений знову в сесійну залу Верховної Ради України для того, щоб його прийняти в другому читанні і в цілому як внесення змін до законодавства.